Вітаю вас, любі друзі, в нашу телепрограму під назвою «Зустріч». Зустріч, бо це зустріч з вами, наші друзі. І зустріч, бо ми бажаємо пропонувати вам зустріч з живим Богом. А як можна мати зустріч з Богом? Через Його книгу, яка називається Святе Письмо. Сьогодні читаємо від Луки п'ятнадцятий розділ. Під перших віршах дуже цікаве оповідання про життя Христа. Читаємо, що наближались до Нього, цебто до Христа, митники, грішники, щоб послухати Його. А фарисеї і книжники, вони нарікали, кажучи, цей чоловік приймає грішники і їсть, і п'є з ними. Іншими словами, вони судили Його, Христа. За що? За те, що вроді би він зустрічається з людьми низького рівня життя, з блудницями, з повіями, з, з дирщиками, з, з людьми, які не з вищої сфери життя. І коли він пророк, коли він вроді свята людина, хіба він не знає, з ким він має спільність? З ким він зустрічається? Програма «Наша зустріч». І тут і фарисеї, релігійні люди того часу, і на другій стороні грішники, що живуть недобрим життям, обидва мають зустріч з Христом. І ця група людей, святих, засуджують Христа за його зустріч з людьми низького рівня життя. Христос чує і відчуває це нарікання. І Він дає їм відповідь трьома прикладами. Перший приклад його, і це вони називаються притчами. Це є картина словами. І він каже про одного певного чоловіка, який мав сто овечків. Одна із них заблукала. Друга притча, чи оповідання, говорить про одну жінку, яка мала десять сріблених монет, дуже дорогих. Драхми, грецькі тоді драхми. Великі, велика цінність у них. Третя е, притча або історію, він говорить про певного батька, який, у якого в нього було, були два сина, старший і молодший. І він хотів доказати тим святим людям, чого він, Ісус Христос, Їсть, п'є і має зустріч з грішниками. Він каже, ну, наприклад, про цього чоловіка, який має сто овечків, якби одна із них заблукала б, чи він шукав би її? Ну, вони сказали, ну так. А чого? Ну як чого? Овечка. Дорога. Правильно. Другий приклад. Якби жінка, яка втратила гроші, дуже дорогі, чи вона не шукала б їх? Що за питання? Певно, що шукала б. Чого? Ну як чого? Це гроші, це, це стоїмість, це вартість. Правильно. Третій приклад. Як молодший син залишить дім свого батька, тато, я піду, сам буду жити, дай мені спадок мій зараз, я не хочу чекати до твого смерті. І батько віддав йому ці гроші, а, а, а хлопець залишив би дім, розпустив всі гроші. Чи серце батька не хвилювало бися за цього хлопчика, за ці фінанси, які він е, погано тратить? Чи він не переживав би за його стан? І чи він не чекав його повернення назад до отчий дім? Ну, певно, що так. І Христос бере ці три приклади, щоб підкреслити цю дуже цікаву думку. Коли пастир, вівчар, дбає про одну овечку від сто, коли жінка дбає про одну монету від десяти, коли батько дбає про молодшого сина, скільки більш я, Ісус Христос, не дбаю про те, що загублене, дорогоцінне, щоб знайти його і повернути його назад до себе. Христос говорив не тільки про овечку, гроші і сина, Він говорив про тебе, друже. Він говорив про мене. І Він хотів доказати тим людям, чого Він займає час ось з такими людьми. Дивіться, дуже цікава думка, що Христос прийшов на цю землю спасати кого, любі друже? Добрих людей? Чесних людей? Дуже таких святих, невинних людей? Ні. Такі люди не потребують Спасителя. Але реальність така, що Біблія твердить, нема праведного ані одного. Біблія каже в Римлян три двадцять три, ми, ти і я, друже, ми всі згрішили, і ми всі позбавлені Божої слави.
І наша праведність, як замазана одежа. Іншими словами, Христос сказав так, що хто потребує лікаря, доктора? Не здорові люди, а хворі. І, друже, факт є цей, що ми всі захворіли хворобою, що називається гріхом. Гріх – це коли нарушуємо Божі закони. Гріх – це хвороба, яка з'їдає нашу вічну душу. Гріх – це непослух. І Христос любить людей. Бог створив тих людей, а гріх робить їх загубленими, як овечка, як гроші. Які характеристики мають ці три приклади? Овечка загублена, монета загублена і загублений син. Візьмемо їх по порядку і побачимо себе. Перша характеристика, що і овечка, і гроші, і син, вони дуже цінні, вони дуже дорогі. В тих часах навіть одна овечка, як заблукає десь, вівчар примушений її шукати, бо все ж таки це вовне, яке робить одежу, це м'ясо, яке кормить, це тварина, яка вирощує ще більше овечків, і стадо може рости, то пасе отару бажано мати більше і більше і більше овечок, бо знов це фінанси, це пожива, це одежа, це теплота, це цінність. Одна овечка дуже цінна. А гроші? Ми знаємо, що без грошей нічого не купиш. Гроші настільки цінні, що люди душу свою готові продати за цю копійку, як Юда Іскаріотський. За тридцять сріблених монет він видав Сина Божого. Для нього було дорожчі гроші, аніж його душу вічну. Ви знаєте, настільки цінна твоя душа, Ісус так сказав, що за користь людині здобути весь світ і загубити свою власну душу? Це означає, друже, що твоя душа, моя душа, навіть цінніша за весь світ. Бо весь світ не стоїть стільки твоя одна душа стоїть для Бога. Чому? Твоя душа вічна.
Коли дитина народжується і навіть хоч помре за короткий час, душа і дух, вони є вічні, вони ніколи не вмирають. І раз Бог створив дух і душу в людині, ця душа, цей дух, вони вічно триватиме, вічно будуть жити. А де? З Богом або відлучені від Бога. І це на вічність. Тому-то не сьогоднішні гроші, не сьогоднішня слава, не сьогоднішні молоді літа, які так скоро щезають, як зелена трава, що зв'яне, і вітер повіє, його немає. Життя наш, наше фізичне на землі, ну як довго триває? сімдесят років, вісімдесят, ну при великій силі до ста років можуть люди жити. І вже в таких роках неякісним життям, не життям молодості. І наші дні наповнені труднощами, хворобами, недоліками і так далі, і так далі. А душа твоя вічна і така цінна перед Богом, цінніша за овечки, цінніша за гроші. А син, ну дивіться, як ви є тато, як ви є мама, у вас, у вас є дітки, як у мене вже дорослі троє дітей. Я все готовий був би загубити, тільки не моїх дітей. Навіть своє власне здоров'я я віддав би, щоб діти мої були б здорові. Чого? Це серце батька, правда? Як і ваше серце до ваших дітей. Ви любите ваших дітей. Ви ціните, це син, це донька. І ви витрачаєте великі кошти, стільки часу віддаєте, щоб виховувати цю дитину. Ну, серце матір, серце батька. А тут Христос каже святим людям, релігійним людям ці три приклади, щоб дати нам пояснення то серце Бога. Бо Бог любить нас більше, аніж батько любить сина рідного. Так що всі ці три речі мають велику цінність. Я запитаю вас щось. Чи ви коли загубили свого гаманця або якусь дорогу річ? Одного разу мій друг Павло, йому дали передачі із Америки передати людям на Україні. Як буває, ну візьми цю передачу. Якраз Совєтський Союз розпався, і перші початки в дев'ятдесятих роках були складні.
І певні люди вже виїхали в Америку, хотіли постачати гроші, фінанси для своїх родичів. І передали п'ять тисяч доларів через мого приятеля Павла. Павло бере ці гроші готівкою, налічними, везе їх в певне місто, в певний готель. Я знаю це місто, знаю цей готель. І ось він за короткий час має зустріч з тими родичами, сів на диван і руку всаджає в кишеню, і немає тих грошей. Він переляканий, вскочив на ноги, розмацав всі кишені на собі, і в піджаку, і в пальту, в пальта. Біжить до е, валізки, відкриває, провіряє всі кутки, всю одежу, е, там, де одежа вісить, під ліжком, під диваном, шукає скрізь ці гроші. П'ять тисяч доларів. Це велика сума грошей. І він хвилюється, бо він їх не має. Що він скаже тим родичам? Я загубив їх, я не знаю, де вони. Що вони подумають, що він вкрав? Що він тепер робить? Друг його з України, він знає дивани е, українських, каже, де ти сидів? Каже, там. І він запхав руку поміж подушками, витягує папку доларів. <laughs> Каже, Павло, це твої гроші. Каже, мої або не мої. Передача, що маю доручити. Питання, друже. Чи мій друг, приятель Павло, чи він був задоволений, що знайшов ці гроші? Безумовно. Ну дивіться, тому що вони дорогі, дорогі. Друга характеристика, що мають спільне ці три речі, овечка і гроша і син, вони були власністю. Цебто овечка належала до вівчара. Це його овечка. Гроші були власністю тієї жінки. Це, ці були її гроші. А син, він належав до того батька, частина сім'ї його. І, друже, ти належиш до Бога. А як? По-перше, Бог тебе створив. Ти не, ти не є аварією матерії і випадок часу мільярди років. Це не випадково ти народився на цій землі. Ні. Твоє тіло чудово створене. Твої очі дивляться в стерео, вуха в стерео. Твоє тіло складене від чудових клітин, нервової системи, мускули, шкіра, серце, легені, органи, які працюють. Хто це все створив? Творець. І ти є його власністю. Але гріх Він спричинив відстань від святого Бога і грішного чоловіка. Гріх відділив нас від нашого Творця. І це доводить нас подумати, що як ми є власністю, ми належимо до нашого господаря, до нашого хазяїна. Приклад. Одного разу деякі люди хотіли, ну, загнати Христа в тупіку. Подати йому, е, подати йому таке питання, е, де немає ясного, ясної відповіді. І запитали його, ми під Римською імперією, вони е, вимагають від нас страшні налоги, такси, податки. Чи треба нам ці налоги, податки платити для кесара, для е, тих окупантів наші, наш край Палестини, Ізраїля? Чи не треба їх платити? Як не скажеш, то люди будуть нарікати. А Христос сказав, дайте мені монету. Ну, принесли йому гроші того часу, видані в Римі. На ті гроші, як на всіх грошей, є образ, лице кого? Ну, якогось певного героя. В того часу кесара, самого кесара, Августин. Питає Христос, чий цей образ? Ну, кесаря. А тоді Христос сказав дуже цікаві слова. Віддайте кесарові кесарове, цебто те, що йому належить, і віддай Богові, що є Боже. Одним словом, він сказав, треба платити налоги. Це нормально. Треба під законом людським жити правильно, порядочним життям. Але він ще глибшу думку сказав і додав до цього, як треба кесарові віддати, що його, цебто налоги, податки, то ми Богові маємо віддати те, що його. Знов, що, який образ був відбитий на тих монет? Образ кесаря. Це його гроші, влада, і вертається назад до нього. Чи ти знаєш, що ти несеш образ твого Творця? В першій книзі Біблії, називається Книга Буття, перша книга Мойсея, в першому розділі, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші, коли Бог Отець говорить до Бога Сина і разом з Богом Духом Святим, вони мають розмову поміж собою, вони радяться. І написано не в першій особі, а множества. Створимо чоловіка, ми, не я створю. Створимо чоловіка за нашу подобу.
Під нашим образом. Друже, де ти несеш, де я ношу цей образ, цю вподобу Бога? В нашій душі. Дивіться, приклади. Бог є творець. Він створив все, що є. Але Він зробив нас так, як Він. Хоча в обмеженій формі. Він без границь, ми ограничені. Він є вічний, ми є смертельні. Він є всемогутній, ми маємо дуже е, впевнену міру сили та можливості. Він є вільний, має вільну волю. І Він доручив нам вільну волю вибрати Його або не вибирати Його. Рішати так або не рішати так. Він є творець і Він є творчий. Але Він втворив в тобі, в мені творчість. Ми можемо сісти, написати пісню. Ми можемо складати поезію, вірш. Ми можемо написати е, певну історію, е, казку. І ми можемо від нуля щось створити. Звідки беремо цю творчу силу? Від нашого Творця. Він створив тебе за своїм образом, в свою подобу. Ти несеш його образ. І ти належиш Богові. Чи ти знаєш це, чи ти не знаєш це. Але ти являєшся власністю Його. І коли ти живеш своїм життям, в тому є гріх. Чого Біблія каже, що ми всі грішники? Бо ми обернули своє обличчя від нашого Бога. Ми обернули, відвернули наше лице від нашого Творця і йдемо, живемо своїм життям. І це доводить нас до третьої характеристики. Ми загубили свою дорогу. Ми всі, ми всі загублені. Так, як загублена овечка, так, як загуб, загублені гроші, так, як загублений син. Біблія в книзі пророка Ісая, сорок дев'ятий вірш, каже, і як овечки ми всі заблукали, і ми всі пішли своїми дорогами. Друже, факт, що Бог тобі дав вільну волю, дає тобі можливість відвернутися від Нього і жити, будь так Він не має права над твоїм життям. Будь то, як Він не існує.
Але тоді ми як та овечка. І ми пішли, а, мені здається, там. Там краще, краще пасовисько, там краще, кращої солодшої водички. І ми шукаємо накормити свою душу тим, що не хліб, і тим, що не насичує нас. І ми заблукали. Чи ви коли в житті заблукали дорогою і хотіли знайти, ну, наприклад, з Києва їдете в Запоріжжя, або із, з Львова їдете а, в Ковель. І коли ви не маєте карту, коли ви перший раз на тих дорогах, коли ви їдете по тих кругах, то треба вийти, входити легко, а вийти на правильний поворот в північ або в південь. Треба правильно знати дорогу. Наприклад, як хочете на північ їхати, і ви в'їхали в поворот, і на перший поворот направо взяли, ви в південь, в протилежну сторону їдете. Їдете, їдете, їдете. І не в ту сторону. Навпаки, ви дальше від певної цілі їдете. В Біблії написано, є дорога, яка виглядає правильною людині, а кінець її погибіль. Без карти. Як ти знаєш, куди ти їдеш в житті? Без карти. Як ти знаєш, в який напрямок ти направляєш своє життя? Друже, без Бога твій напрямок заведе тебе і мене в погибіль. Але Біблія є та карта. Ісус Христос сказав, я дорога і правда і життя. Прийдіть до мене, я візьму вас до себе. І слова, вчення, Біблія і повеління Ісуса Христа тебе і мене заведуть, бо ми блукаємо. Цікаво, що ці три приклади мають свої нюанси. Наприклад, овечка заблукала, бо думала, що щось краще знайде. Потім оглянулась, а де я знаходжусь? Я не знаю дорогу назад додому. Вівчар, добрий пас, па, пастух, іде, шукає цю овечку, оставляє дев'яносто дев'ять, і він шукає одну овечку, він її любить. Вона для нього дорога, вона його власністю, вона заблукала, він шукає її. І коли він знає, знаходить її, він кладе її на шию, бере її додому.
Так з тобою Бог шукає твоє. А гроші, вони є мертві. Вони не, навіть не знають, що вони загублені. Друже, як з тобою? Що ти думаєш про себе? Чи ти в правильній дорозі до Бога, чи ти загублений? А друге питання, чи ти знаєш, що ти загублений? Чи не, не думаєш, що ти загублений? Дивіться, без Бога наш дух, він є мертвий, він завмирає гріхом. Тут ця жінка просвітила світло, замітала і знайшла ці гроші. Де? В хаті. В хаті. А третій приклад – загублений син. І він знав дорогу від батька, він знав дорогу назад до батька. Но тато не міг бігти за нього, бо все ж таки цей син мав вільну волю. І тато тільки міг чекати його, тато міг тільки просити його. І ось він чекає повернення цього сина. І четверта думка, що з'єднує всі чотири приклади, вони всі були загублені, а власник, хазяїн, шукав їх. Вівчар йшов шукати овечку. Жінка шукала загублені гроші. Тато шукав сина, чекаючи його щасливе повернення додому. Бог чекає тебе, друже. Бог шукає тебе. Ісус Христос, я прийшов знайти і спасти загублене. Він чекає тебе. Но Він непрошено не може тебе заставити, закрутити твою руку. Іди слідом за мною, я заставляю тебе. Ні, друже, він тільки може запрошувати тебе. І нарешті, коли цей син знайшов себе в болоті, гроші розпустив, друзі всі його оставили, він прийшов до свого розуму. Що я роблю? Як я живу? Де я знаходжусь? В болоті! Мені краще було у дім мого батька. Ти ж, яка праця у мене зараз? Пасти свиней. Я голодний, я холодний. І він сказав, я повернуся назад до батька. Ну він знав, що треба просити вибачення. І він так в розумі перекидає, що сказати? Я згрішив, тато, перед тобою, перед небом. Прости мені, тато. Прийми мене не як сина, но дай мені роботу, дай мені працю як наймит. Біблія твердить, як ще здалека він йшов додому, батько його побачив. Прибіг до нього, не облічає його. Каже, дай йому новий плащ. Його плащ був замазаний гріхом. Дай йому перстень на руці. Він продав його за гроші. Він був босий, надінь йому. І давай будемо пір справляти. Вечеру. Остання думка сама гарніша.
Коли вівчар знайшов свою овечку, він так тішився. Коли жінка знайшла загублені гроші, вона така рада. Коли батько побачив повернення свого сина, він сказав: мій син вернувся до мене, який я щасливий. Знаєте, що небо радіє, друже, коли ти повертаєшся до Ісуса Христа. Прийди до нього. Він створив тебе, ти належиш Йому. І Він тішиться, як ти прийдеш назад додому до Нього.